В Олександрії працював Олександр Педан. Відомий телеведучий, громадський діяч Олександр Педан з нелекцією завітав до гімназії "Сузір'я-19". Учням 5-9 класів запропонували взяти участь в інтерактивному квізі. За сприяння компанії UNICEF у цікавій ігровій формі, легкому та веселому форматі діти закріпили знання про мінну безпеку, а також говорили про фізичне та психічне здоров'я і важливість навчання під час війни. НМТ-2024. Оприлюднено демонстраційні варіанти тестів. Український центр оцінювання якості освіти оприлюднив їх на своєму сайті. Вступники можуть ознайомитися зі зразками тестування з української мови та літератури, математики, історії України, англійської, німецької, французької, іспанської мов, біології, фізики, хімії та географії. Завдання опубліковані у форматі PDF файлів і будуть зручними навіть для тих, у кого повільний інтернет або немає можливості працювати за комп'ютером. Для самоперевірки в кінці кожного тесту є правильні відповіді. 17 лютого було оголошено результати фестивалю конкурсу виконавців на струнних інструментах імені Юрія Хілобокова. У творчих змаганнях, що відбулися у дистанційному форматі, на базі Кропивницького музичного фахового коледжу взяли участь 38 солістів та 8 ансамблів. Олександрійські скрипалі гідно виступили та здобули низку нагород. Гран-прі Єлизавета Погоріла. У неї також відзнака журі за краще виконання віртуозного твору. Друге місце у Валерії Рудь, третє у Дарії Малохатько та Володимира Петрова. Ще одну перемогу та диплом першого ступеня виборов ансамбль у складі Олександри та Валерії Рудь. Ввечері в п'ятницю олександрійські рятувальники виїжджали на пожежу на центральному ринку. О 16:30 стало відомо про пожежу 5 метрів квадратних речей домашнього вжитку у металевому кіоску на вулиці Петра Сагайдачного в місті Олександрії. Пожежу загасили бійці другої пожежно-рятувальної частини о 16:56. Як повідомила електронна газета Олександрії, займання сталося через залишену включеною кавоварку. Олександрійські боксери взяли участь у відкритому турнірі пам'яті загиблих захисників України, що відбувся 16-17 лютого в Світловодську. Олександрію на змаганні представило 27 боксерів-вихованців ДЮСШ №2. В олександрійців 10 перших та 7 других місць. За результатами змагань до складу збірної команди Кіровоградської області було відібрано 5 боксерів Олександрійської ДЮСШ №2.